Доброго дня, друзі! Сьогодні ми торкнемося надзвичайно важливої теми, яка вже встигла викликати хвилю обговорень у всьому світі. Президент Франції Еммануель Макрон виступив із гучною заявою, закликавши Україну до реалістичних дискусій щодо територіальних питань. Ці слова, промовлені на зустрічі з французькими дипломатами, пролунали в дуже тонкому і чутливому контексті війни, що триває майже вже 3 роки. Чи дійсно цей заклик є прагненням до справедливого миру? Як ця заява вписується в загальну стратегію Європи та світу щодо України? Сьогодні ми розглянемо всі аспекти цієї ситуації і спробуємо розуміти, що ж насправді стоїть за словами французького лідера. Виступаючи перед французькими послами, Еммануель Макрон наголосив, що лише Україна має право ухвалювати рішення щодо своїх територій. Однак водночас він закликав Київ до реалістичних дискусій, натякаючи на те, що шлях до миру може вимагати складних компромісів. У цьому контексті Макрон підкреслив, що швидке і просте вирішення конфлікту наразі є нереалістичним. Такі заяви не могли залишитися непоміченими. Слова «реалістичні дискусії» вже стали предметом жвавих дебатів серед експертів та політиків. Для когось вони звучать як прагнення прискорити мирні переговори, а для інших як приховані натяки на територіальні поступки. Не менш важливою є частина заяви Макрона, в якій він наголосив на ролі Сполучених Штатів у врегулюванні конфлікту. За його словами, саме США повинні допомогти змінити характер ситуації та переконати Росію сісти за стіл переговорів. Водночас президент Франції закликав європейські країни взяти на себе відповідальність за гарантії безпеки для України. Це чіткий сигнал про те, що Європа прагне більшої суб'єктивності у вирішенні цього питання. Цікаво, що ця позиція перегукується зі заявою президента Словаччини Петера Пелегріні, який раніше заявив, що для миру Україна повинна буде піти на поступки. Така риторика викликає серйозне занепокоєння, адже кожна згадка про компроміси, пов'язана з територіями, стала дуже чутливими моментами для України. У відповідь президент Володимир Зеленський уже окреслив свої пріоритети. Він зазначив, що перші переговори про завершення війни будуть проведені з новообраним президентом США Дональдом Трампом. Щодо можливих контактів з Кремлем, це питання залишається відкритим і потребує надзвичайно обережного підходу. Макрон також наголосив, що втома Заходу від війни може підірвати довіру до його позицій. Це особливо актуально в умовах тривалої підтримки України з боку союзників. Водночас він підкреслив, що жодна капітуляція чи компроміси на умовах Кремля не можуть бути прийнятними. Отже, заява Макрона, хоч і сформована в дипломатичному стилі, все ж таки підіймає багато питань. Чи є це спробою знайти новий підхід до переговорів, чи це прихований натиск на Україну з боку Європи, втомленої від конфлікту? Україна зараз стоїть перед складним вибором, але її позиція залишається незмінною. Жодних поступок у питанні суверенітету. І саме ця стійкість є важливим сигналом для тих, хто сьогодні говорить про мир ціною компромісів.